Пам'ять – це відповідальність живих перед мертвими. Це слова Ірини Цибух з позивним Ч К, української бойової медикині добровольчого батальйону «Госпітальєри», що загинула двадцять дев'ятого травня на Харківщині. За своє життя Ірина активно просувала персоналізацію хвилини мовчання. І цю ідею надалі втілює команда однодумців Іри. двадцять другого січня на Майдані Незалежності відбулася акція «Стою за», на яку люди прийшли з портретами близьких, аби вшанувати їхню пам'ять. На сьогоднішній день десятки міст та тисячі людей проводять акцію, натхненницею якої є Іра. Катерина Даценко, співавторка проєкту, розповідає, що просто зупинка не є кінцевою метою акцій. Варто зробити це як невеличкий ритуал, який ви можете зробити, де б ви не були.
Це не просто там ем, слова і якась абстракція, а пам'ять – це конкретні наші з вами дії, те, як ми робимо, те, як ми просуваємось. І дуже круто, що з поширенням цих акцій більшість людей дізналися, що культура пам'яті, ось вона виховується саме так із кожного з нас, з нас з вами. Доки в нас триває війна, і ми не знаємо, яким чином ця війна закінчиться, ми не можемо створювати якісь меморіали, думати, як ми будемо пам'ятати цю війну. Але конкретно зараз це така, знаєте, як ніби тактична пам'ять, є там стратегічний рівень пам'яті, а це такий тактично-стратегічний рівень пам'яті, коли кожен із нас фактично може бути носієм цієї пам'яті, актором, не знаю, називайте це як хочете, але кожен із нас може нести цю е, частинку з собою, пам'ятати, нагадувати собі, оточенню. І таким чином ми збудуємо ось той фундамент, на якому будемо загалом пам'ятати цю війну.
Дарина прийшла на акцію для того, аби вшанувати пам'ять загиблих друзів та цивільних людей, які загинули під час цієї війни. Також, аби згадати полеглих на Майдані, які загинули тут одинадцять років тому.
На жаль, мало про це говориться і мало чого робиться для таких людей. Боляче дивитись, як твої друзі, батьки твоїх друзей загинуть, як твій дім забирають, коли ти вже не зможеш повернутися додому, підняти своїх близьких друзів. Тому я дуже просто прошу від себе, щоб більшість людей просто в цю... Це хвилина, ну, вона просто для вас, це двадцять чотири години, вона здається, і лише одна хвилина для того, щоб вшанувати, ну, зупинитись і просто подумати про тих людей, які віддали своє життя.
Це Маргарита та Поліна. Для них акції – це нагадування про те, що ми щодня втрачаємо найкращих, і можливість хоча б на хвилину звернути думки, подумати про тих, кого з нами вже немає, та плекати пам'ять про них у серці.
На моєму знаку написано, що я стою за Сергія Молчанова, це наш друг. На жаль, Сергій загинув у віці двадцяти одного року, і він один з найперших, за кого я зупиняюся згадати.
Минулого тижня ми згадували Костю Юзьвюка, зокрема, з Стамбула. Це теж член спільноти, волонтер, активіст, людина, яка, яку друзі жартома називали найкращим українцем, бо він дійсно активно включався і от, як він і казав, що треба включатись на ікс два, бо інакше буде габела усім. От, і хвилина мовчання – це якраз про це, нагадати і собі, і іншим, що війна триває і що треба долучатися.
Для Олесі ця акція – це персоналізована згадка про людей, яких вона, на жаль, не встигла зустріти. Сьогодні це побратим її батька.
Іван Добровольський, позивний «Тигр». А, і це перша людина, про яку загалом мені розказував батько, коли <laughs> поїхав на першу ротацію. Я думаю, що ми повинні просто говорити про пам'ять не як про цифри, не як про вісімдесят тисяч загиблих, не як про сто тисяч, а про кожного Олександра, Івана, Дмитра, Олену і всіх тих, хто віддав життя за те, що я можу зараз тут стояти і взагалі що-небудь говорити.
У найскладніші часи ідеї повинні рости. Не для нас, для майбутнього. Це не проєкт про пам'ять, це не просто хвилина мовчання, це хвилина честі. «Вшануй» – це довгостроковий проєкт про те, що таке вшанування, пам'ятування та увічнення. Ми маємо щодня присвячувати хоча б хвилину, щоб пам'ятати, і цілий день, щоб робити все для нашої перемоги.